Хочете порадувати рідних смачними домашніми стравами? Але що робити, якщо пластикові контейнери такі незручні? Вони постійно лопаються, їжа протікає і забруднює все навколо. Господині рекомендують судочки Домашні від Розпакуй ТВ. Набір із п'яти металевих судочків з кришками усього від 399 гривень. Надійно і так зручно. Перевірено часом. Судочки Домашні стануть у пригоді на будь-якій кухні. Вони відмінно підходять для зберігання та транспортування корисної домашньої їжі. У наборі 5 різних об'ємів. Відбивні, салатик, нарізка. Ви легко зможете зібрати невеликий перекус для себе і для дитини або повноцінний обід для чоловіка. А спеціальна харчова сталь чудово прослужить довгі роки. До того ж, судочки так легко мити. Найкраща їжа – це їжа, приготована вдома, з турботою. Подбайте про своїх рідних, навіть коли вони не поряд. Телефонуйте і замовляйте судочки Домашні. 5 контейнерів з надійними щільними кришками. Must have для кожної господині. Судочки Домашні. Усього від 399 гривень. Телефонуйте!